Добрий вечір. У столиці сімнадцята. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. І зараз поговоримо на такі теми. Поранені бійці потребують донорської крові. На місці древньої вулиці на Поштовій площі хочуть зробити підземний музей. Транспортники у день вишиванки перевдягнуться і влаштують розіграші. За минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі загиблих серед українських військових немає, але десятеро були поранені. Найбільші втрати сили АТО понесли у ході бою під Троїцьким. Про це повідомляють в адміністрації президента. За словами речника АТО Андрія Лисенка, найбільш спокійною залишається обстановка на Луганському напрямку. На Донецькому напрямку залишається стійка тенденція до розширення географії бойових дій. Окрім артилерійських і танкових обстрілів українських військових в районі Донецького аеропорту з боку противника, бойовики проявляли активність поблизу селища Гранітне, а також північніше Авдіївки, де раніше режим припинення вогню порушувався досить рідко.
Поблизу селища Троїцьке відбулося бойове зіткнення між українським прикордонним нарядом та диверсійно-розвідувальною групою бойовиків, яка складалася з десяти осіб. На допомогу прикордонному наряду оперативно прибуло армійське підкріплення, і завдяки злагодженим діям сил антитерористичної операції двох бойовиків в ході бою було знищено, решта відступили.
На сході України продовжують зводити оборонні рубежі для Збройних сил України. На Луганському напрямку інженерні підрозділи Збройних сил України та будівельні організації нарощують систему фортифікаційних споруд вздовж лінії розмежування. Оборонні рубежі обладнують дзотами, капонірами та бліндажами. Застосовується не тільки дерево, але й залізобетон, інформують у штабі АТО. Вогневі точки та бліндажі, зокрема, зводяться за проектами Київського військового проектного інституту Збройних сил. Дзоти пройшли успішну перевірку на Житомирському полігоні. Вони витримують ста п'ятдесятиміліметрову артилерію, йдеться у повідомленні штабу. Центр крові Київського шпиталю запрошує донорів здати кров. Кожного тижня до військового госпіталю привозять поранених бійців, яким життєво потрібне переливання. Особливо затребувані донори з четвертою групою крові резус позитивний. Щодня на збір приходить до п'ятнадцяти осіб, проте, за словами лікарів, цього недостатньо. Здати кров і таким чином допомогти пораненим героям можна щодня, крім вихідних, з дев'ятої ранку. Процедура проста – заповнити анкету донора та пройти на місці лікарську перевірку.
Можна просто приходити, ми з ними проводимо їх огляд, опитування і робимо допуск до здачі крові. Якщо вони підходять нам за станом здоров'я, за своїми фізичними показниками, то ми їх тоді допускаємо до здачі крові. Накануні, виходить, і в день здачі не їдять молочного і жирного.
Треба допомогти людям, які займаються більш важливішою справою. Ми тут на, в цивільній житті, да, вони там десь за нас тримають росіян. Значить, ми маємо з свого боку щось допомогти їм.
Я вважаю, що це найменше, що ми можемо зробити для наших хлопців, які воюють. Це та дрібниця, яку ми можемо дати.
Міський голова Віталій Кличко перевірив, як триває будівництво та реконструкція двох навчальних закладів столиці. Зокрема, в мікрорайоні Позняки чотири завершується будівництво нового триповерхового дитсадка на двісті двадцять місць. Мер, мер зазначив, що роботи ведуться за сучасними та енергоощадними технологіями. У будівлі утеплений фасад, металопластикові вікна, просторі світлі групові кімнати, спортзал і басейн. Наразі заклад готовий на вісімдесят відсотків і першого серпня зможе прийняти дітей. Крім того, Віталій Кличко проінспектував і реконструкцію сто двадцять восьмої школи на вулиці Раїси Окіпної у Дніпровському районі. Після завершення робіт, у тому числі з будівництва другого корпусу, навчальний заклад вміщатиме тридцять три класи. Для школярів готові сучасні комфортні кабінети, спортзали, басейн і їдальня. Обидва об'єкти будуються за рахунок міського бюджету і будуть відкриті до початку нового навчального року.
Зараз ми знаходимося в сто двадцять восьмій школі, <clears throat> яка збільшила кількість учнів майже в два з чимось рази, чотириста учнів було, зараз планується більше тисячі учнів. Я впевнений, що таких сучасних школ, шкіл в місті Києві не так багато, де великий спортивний зал, де великий е, басейн для плавання, де сучасні е, зараз будуть монітори і все обладнання. І в цьому напрямку ми робимо Київ комфортним містом для всіх, хто для всіх мешканців Києва.
Мер Києва Віталій Кличко доручив секретаріату Київради підготувати проект рішення про запровадження електронних закупівель для всіх структурних підрозділів К М Д А та комунальних підприємств міста. Відповідне доручення Віталій Кличко дав під час засідання Антикорупційної ради Києва. Так, за інформацією радника Київського міського голови Юрія Назарова, завдяки впровадженню процедури електронних торгів із системою пониження вже вдалося закупити техніку для структурних підрозділів адміністрації у півтора рази дешевше, ніж це передбачає кошторис. Також система електронних торгів дозволила закупити медичне обладнання для Київської лікарні номер шість за більш вигідною ціною.
Наступного тижня ми презентуємо вперше в Україні Програму електронного бюджету міста Києва. Прозора, відкрита, відкрити всі надходження і всі витрати з бюджету. Не тільки в міській адміністрації, районних адміністрацій, це доходить до ЖЕКів, до кожного будинку. І це одна із ключових запорук для того, щоб побороти корупцію.
Пільги на проїзд у муніципальному транспорті для інвалідів усіх категорій залишаться без змін. Для цього міська влада знайшла додаткові кошти у столичному бюджеті. Про це повідомив заступник голови К М Д А Михайло Радуцький за підсумками тристоронньої соціально-економічної ради за участю міської влади, профспілок та роботодавців. Також на засіданні вирішили прискорити розгляд надання податкових пільг підприємствам, де працюють інваліди. А на базі Київського міського центру мікрохірургії ока та шостої клінічної лікарні відкриють спеціальне відділення для людей, у яких майже відсутній зір.
Прийнято рішення по розробці дорожньої карти по інших проблемних питаннях, які є сьогодні по незахищеним верствам населення. У нас підготовлена вже тристороння угода між Київською міською адміністрацією, між профспілками і роботодавцями для того, щоб разом в важкі часи вирішувати питання, які є сьогодні у київських підприємств, які є сьогодні в... А київські підприємства – це і є кияни, да? Тому ми не можемо не вирішувати питання киян особисто тільки думкою К М Д А.
До кінця місяця ми плануємо підписати цю угоду. Ця угода трирічна, досить насичена, ґрунтовна. Це свого роду маяк або сигнал киянам про те, що в місті визначена стратегія розвитку міста, що будуть певні взаємовідносини трудові, виробничі, соціальні між владою, між роботодавцями і киянами працюючими.
У Києві створили спеціальний інформаційний штаб стосовно археологічних робіт на Поштовій площі, який щовівторка інформуватиме журналістів та всіх зацікавлених експертів і киян про подальші роботи з дослідження та музеїфікації археологічних знахідок. Про це заявила заступник голови Київської міської державної адміністрації Ганна Старостенко, презентуючи інформаційний штаб громадськості. Він працюватиме щовівторка на базі Центру археології НАН України за адресою вулиця Григорія Сковороди, дев'ять Б. Результати його роботи будуть оперативно оприлюднюватися на офіційному сайті К М Д А. Чиновниця повідомила, що на місці археологічних знахідок у районі Поштової планується відкрити підземний музей. Київпастранс вирішив підтримати День вишиванки, який проходитиме двадцять першого травня, і розіграти три проїзні квитки серед, серед патріотичних пасажирів. Про це повідомляється на фейсбук-сторінці підприємства. Відзначається, що двадцять першого травня усі кондуктори підприємства прийдуть на роботу у вишиванках. Аби взяти участь у розіграші проїзних, треба також одягнути українську вишиту сорочку і сфотографуватися з кондуктором у національному одязі. Далі протягом дня фото скинути на сторінку Київпастрансу у Фейсбуці. Переможців оберуть у п'ятницю.
Після блоку новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «У центрі уваги» з Наталією Денисенко. Наталія, радий тебе вітати. Хто в гостях, про що будете говорити?
Вітаю, Олекс. У центрі уваги буде система отримання субсидій. От під час парламентської години запитань до уряду, до уряду у п'ятницю заступник міністра соціальної політики сказав, що система працює і що отримувачами субсидій цього року стануть близько двадцяти п'яти відсотків населення України. От як саме йде процес оформлення і з якими проблемами доводиться стикатися претендентам на державну допомогу, на це запитання відповідатиме гість студії Юрій Крикунов, директор департаменту соціальної політики Київської міської державної адміністрації. Ну а глядачів, як завжди, я закликаю приєднуватися до нашого ефіру, ставити власні запитання. Почнемо одразу після новин. Олексо, продовжуйте.
Дякую, Наталю. В мене все на цю годину. Зараз Євгенія Золотоверха розкаже про події спорту. Наступний випуск дивіться о дев'ятнадцятій. Будьте з нами.
Місто спорту прийняло два найпрестижніші театри столиці – Національний академічний театр оперети та Український драматичний театр імені Івана Франка. Зустрілися не на сцені, а на футбольному полі. Ця гра відбулась у рамках товариського турніру, що об'єднав декілька київських театрів. Відкрив лік голам у грі театр оперети Богдан Бенюк, хоча й намагався врятувати ворота від голу, але не зумів. Гравці оперети впіймали кураж, що підігрівався трибунами, і ще двічі засмутили колег по цеху. Франківці старалися і таки розмочили ворота суперника. Однак це лише розлютило команду київської оперети. У підсумку сім один рахунок хоча й розгромний, проте зовсім не образливий. Адже головним був не результат, а настрій, а ще кошти, які волонтери збирали на допомогу українським бійцям, що лікуються у центральному шпиталі Києва.
Вони виграли по всіх статтях, і це нормально є. Але дуже важливо, що цей матч, він е, несе енергетику дуже класно, що не, навіть не результат, вони могли і нас трошки пожаліти і не забивати так, як Канада забила Росії. Але, але те, що ми маємо, то ми маємо. Тут нічого страшного, ми просто будемо мати тепер можливість займатися цим постійно і розуміти, що отакі, як ви кажете, що ми зробили мхатовські паузи, це була вимушена річ, яку заставили нас зробити суперник.
Близько дев'яти годин поспіль у столичному палаці спорту тривали баталії всеукраїнського фіналу змагань з баскетболу три на три серед команд загальноосвітніх навчальних закладів. Переможці регіональних змагань з двадцяти трьох областей міста Києва боролися за звання чемпіонів країни у двох вікових категоріях – дев'яносто сьомого та двохтисячного років народження. Фінальний етап змагань проходив одразу на восьми майданчиках, адже окрім хлопців, цей різновид баскетболу останнім часом став популярним і серед дівчат. Переможцями турніру серед юнаків стали команди з Южного та Луцька, а серед представниць прекрасної статі перемогу святкували школярки з Харкова та Бердянська.
Мы уже тренируемся пять лет. Каждый день тренировки, кроме одного выходного, по три часа. Мы всегда в себе уверены. Даже если сильный соперник, мы уверены в себе.
У Києві відбувся фінальний етап Всеукраїнської футзальної ліги. До столиці з'їхалось вісім найсильніших колективів, які протягом сезону не знали собі рівних у своїх регіонах. До фінальної стадії змагань потрапили шестикласники з Івано-Франківська, Житомира, Вінниці, Херсона, Чернігова, Хмельницька, Луцька та Києва. Столичні школярі у матчі за третє місце розгромно поступилися одноліткам з Вінниці нуль шість. А ось у поєдинку за золото змагань боротьба була куди більш напруженою. Представники Івано-Франківська, які займаються на базі футзального клубу «Ураган», у фінальному матчі зіграли проти Житомира. Після бойової нічиєї один один в основний час переможець турніру визначався у серії п'ятиметрових ударів. У футбольній лотереї фортуна посміхнулася школярам Житомира.
Такая победа, тем более она дается, один ноль проигрывать, один один, вроде куча моментов, и по пенальти это эмоции превышают. Конечно, нету таких у нас э, таких комбинаций, как, например, у Ивано-Франковского. Действительно, вот ви- видно, что они специализированная школа, у них есть какие-то заготовки, там, э, розыгрыш стандартных положений.
Наразі це все. До зустрічі!